Всім доброго дня! І знову знімаю яблуньку. Пройшов дощик, ось яблунька напиталася вологою, так гарно розквітнула. Та квіточки всі пішли доверху, роз, роз, розправили свої крильця. От, і так весело-весело усміхаються навколишньому середовищу. Як то гарно, коли дерево розквітає і залишає після себе такий гарний, гарний біле, білий колір. Неймовірна краса. О. Білим цвітом буяє весна. Білим цвітом буяє весна. Десь там у віттях цього дерева пташечка щебече. Десь там вона є. Гарно світне, квітує деревце, гарно. Вишень. От. Аж ти які гарні квіточки. Ай-яй-яй. Гарні квіточки, гарні. А це дружок мій на роботі. Хороший собачка, хороший. Він теж полюбляє весну. Підписуйтесь на мій канал, ставте, залишайте коментарі, ставте лайки, щоб побільше людей побачило відео. Дякую всім за, за увагу. Приєднуйтесь до каналу.